Є перетворювачі в наявності 2000, вони з екраном, е, вони показують е, напругу акумулятора, два USB виходи для зарядки будь-чого. Е, Акумуляторів у нас в продажу немає, я використовую свій. М, Просте підключення плюс-мінус. Е, Дуже гарна альтернатива, якщо немає світла і треба чимось користатися освітленням в квартирі, домі або просто опалення. М, Демонструю. Підключаю. Ось є переносочка. Це у нас вилка котла. Підключаю котел. Вмикаю перетворювач. Працює котел. Помпа крутить. Котел запалюється. Все, котел працює. Вимикаємо. Потрібно щось друге використовувати. Будь ласка. Писали, він тягне 1500 Вт. Прошу. Е, Фен у нас 1200 Вт. Будь ласка. Вмикаємо. Перша швидкість. Друга швидкість. Працює. Потрібно вімкнути вам, щоб було освітлення в квартирі. Ідете. Наразі світла немає. Вон Тут у мене автомат уже вимкнутий. Обов'язково вимикаємо автомат від мережі. Можу вімкнути, показати. Світла нема. Вимкнув. Світла нема. Вимикаємо автомат з мережі. Робимо кабель вилка-вилка. Вмикаємо сюди одну. Вмикаємо в будь-яку розетку. І вмикаємо перетворювач. Вмикаємо перетворювач. По всій квартирі буде світло. Будуть працювати розетки. Можна навіть подивитися телевізор. Ну, і все інше працює. Зарядити ноутбуки, телефони і тому подібне.